Добрий день, шановні колеги і відсутня агенція УНІАН. Сьогодні у нас буде брифінг. Я хотів би ще раз оголосити заяву Юлії Тимошенко, яка була оголошена під час судового засідання. Заява адресована в Київський районний суд міста Харкова судді Костянтину Садовському. На розгляді в Київському районному суді міста Харкова знаходиться сфальшована кримінальна справа по обвинуваченню мене у низці надуманих злочинів по поверненню податку на додану вартість, пов'язаної з діяльністю корпорації Є С У в період, коли я навіть не працювала в цій корпорації, а була народним депутатом України. Ці замовні політично вмотивовані обвинувачення були висунуті мені ще в дев'яностих роках під час акції «Україна проти Кучми», після чого Генеральна прокуратура та судові органи вже неодноразово визнавали абсурдність цих обвинувачень. Так, Верховний суд України на спільному засіданні Судової палати у кримінальних справах та Військової судової колегії одинадцятого листопада дві тисячі п'ятого року, коли я була в політичній опозиції, розглядаючи питання про законність закриття цих сфальшованих кримінальних справ, чітко констатував в резолютивній частині своєї ухвали. Зазначені кримінальні справи щодо Тимошенко Юлії Володимирівни обґрунтовано і відповідно до чинного кримінального процесуального законодавства закриті компетентними органами і посадовими особами за відсутністю складу злочину на підставі статті шість пункту два ка пе ка України. Незаконне поновлення цієї справи всупереч рішенню Верховного суду України є грубим порушенням параграфу чотири протоколу сім до Європейської конвенції з прав людини та статті шістдесят один Конституції України щодо сталості судових рішень. Ця справа підлягає негайному закриттю та не підлягає подальшому розгляду. А тому я вимагаю від суду за моєї відсутності розглянути мої клопотання про закриття цієї тотально сфальшованої справи. За станом здоров'я на сьогоднішній день я перебуваю в стаціонарі Це Ка Ел номер п'ять Укрзалізниці. При цьому, на відміну від розгляду справи, справи Щербаня Печерським судом міста Києва, я не вбачаю підстав для нанесення подальшої непоправної шкоди моєму здоров'ю під час доставки та участі в розгляду справи в Київському районному суді міста Харкова по справі Є С У, в якій вже є рішення Верховного суду України на мою користь. А тому прошу суд керуватися вимогами статті двісті сорок дев'ять ка пе ка України в редакції тисяча дев'ятсот шістдесятого року. При цьому, з метою уникнення спекуляцій, якими займаються представники правлячого режиму, вважає за необхідне повідомити, що Генеральна прокуратура України за дорученням Януковича зараз фальшує кримінальну справу про нібито мою участь у замовленні вбивства Євгена Щербаня. Незважаючи на абсолютну абсурдність цих обвинувачень, Ге Пе У організує, організує політико-пропагандистське шоу по так званому допиту так званих свідків в смішних судових засіданнях.
Все це здійснюється з грубими порушеннями вимог статті двісті двадцять п'ять ка пе ка України в редакції дві тисячі дванадцятого року. Однак, користуючись моїм станом здоров'я, режим вирішив свідомо проводити ці допити за моєї відсутності. Оскільки мова йде про безглузде обвинувачення мене у вбивстві, до якої, до, до якого я не маю жодного відношення, я готова, незважаючи на загрозу моєму здоров'ю, погодитись на транспортування до міста Києва, оскільки суд відмовляється переносити допит свідків та проводить їх за моєї відсутності, посилаючись на сфальшовані акти Качанівської колонії номер п'ятдесят чотири про нібито мою відмову від доставки в місто Київ. Враховуючи все, що я сказала, зазначаю, що стан мого здоров'я не дозволяє мені бути присутнім в судовому засіданні, яке має відбутися двадцять другого нуль третього в Київському суді міста Харкова згідно із статтею двісті сорок дев'ять ка пе ка України. При цьому зазначаю, що я вимагаю, незважаючи на тяжкий стан здоров'я, доставки мене в усі судові засідання по допиту свідків у сфальшованій справі Щербаня, зважаючи на тяжкість сфальшованих звинувачень та бажання режиму Януковича за будь-яких обставин протизаконно та бездоказово призначити мені пожиттєвий термін ув'язнення. Юлія Тимошенко, двадцять перше нуль третє дві тисячі тринадцятого року. Можу лише додати, що ця заява вчора, я це підкреслюю, саме вчора, була передана, е, керівництву Качанівської колонії і, відповідно, через Качанівську колонію була передана до Харківського районного суду міста Києва. Тому мені не зовсім зрозумілі сьогоднішні танці пенітенціарної служби, а також мені не зовсім зрозуміла позиція суду, е, заявлена про те, що він нібито чекав якихось, суддя чекав якихось додаткових документів.